У Київській області внаслідок атаки загинули двоє людей, ще 11 поранені. Зокрема, це дитина. Постраждалим надають всю необхідну медичну допомогу, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. За офіційними даними, внаслідок падіння уламків ракет у Вишневому пошкоджено 11 багатоквартирних будинків. Є пошкодження і приватних осель. Сталася пожежа в недобудованій церкві. Зачепило й один з обласних медичних закладів. Пацієнтів перевели до іншої лікарні. В області працюють пункти незламності. Всі оперативні служби ліквідовують наслідки.
Зараз актуалізуємо інформацію про ситуацію в області. З нами Руслан Кравченко, очільник Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній вечір, наскільки успішно вдається долати результати, наслідки ранкового обстрілу області?
На цю хвилину всі служби продовжують роботи разом з керівниками громад, з керівниками районів, а також Київської обласної військової адміністрації. Ми долаємо всі наслідки разом і їх здолаємо. На цю хвилину вже відомо про пошкодження 16 приватних будинків, на жаль, 11 багатоквартирних будинків. Зазнали пошкоджень також 78 автомобілей. На цю хвилину вже 16 потерпілих, які зазнали поранень та тілесних пошкоджень легкого та середнього ступеню тяжкості. І, на жаль, дві людини загибли. Окрім цього, пошкоджень зазнали також ліцеї та школа, і також наш Київський реабілітаційний центр, одна із будівель також пошкоджена, який знаходиться в Києві, це обласна лікарня номер 2 або реабілітаційний центр Київської області. Також зазнали електричні мережі в Київській області. На початок ударів було більше 100 тисяч абонентів відключені. Зараз залишається лише 6 тисяч, але протягом 15 хвилин ДТЕК обіцяє відновлювати всі мережі в Київській області, всі абоненти будуть заживлені. Дуже дякую всім службам, енергетикам, які з самого початку, з першої хвилини працювали на місцях і відновлювали всі наслідки, нанесені російськими руками.
Пане Руслане, ось саме про ці наслідки. Які роботи переважно доводиться виконувати рятувальникам? Це розбір завалів, це ліквідація займань, надання медичної допомоги. Що саме сьогодні найбільше робили ДСНСники?
На жаль, це відбувається завжди після нанесення російських ударів по нашим цивільним містам. Це спочатку оперативно обстежуються місця, вибухотехніками. Після цього працюють МНС, розбір завалів, швидкі приїжджають, швидкі медичну допомогу надають людям, психологи працюють, нацполіції, психологи МНС. Інколи не вистачає швидких, як сьогодні було в Вишневому, але всі долучились, одночасно допомогли і прибули додаткові швидкі, щоб допомагали людям. Сьогодні, наприклад, дуже необхідна була допомога психологів людям, тому що рештки російської ракети впали на подвір'я цілого мікрорайону, і майже 700 людей, у 700 людей були пошкоджені оселі. Їм необхідна була майже одночасна психологічна допомога, і що ми всі психологи Нацполу, МНС працювали на місцях. Також ми сьогодні організували тимчасове проживання для цих всіх людей у місцевій школі номер 3, і також додатково готові прийняти в інших місцях, ми для цього і готові. Людям буде забезпечено всім необхідним, а також організовано гаряче харчування. А потім іде тимчасове перекриття, наприклад, якщо це пошкоджені багатоквартирні будинки, і сьогодні це було, всі вікна були розбиті, вибиті, це тимчасове забиття даних вікон, і з завтрашнього ранку приступають бригади міжнародних організацій, фондів, наприклад, як ДЖЕМ, бригади будуть замірювати всі вікна, і вже завтра піде замовлення на виробництво, щоб вікна на наступному тижні вже були в цих оселях, які постраждали.
Пане Руслане, дякуємо за цю інформацію.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це був Руслан Кравченко, очільник Київської обласної військової адміністрації.